На сьогоднішній день лікується близько 70 пацієнтів, а по всім мануалам і по всім стандартам розписано близько 50 пацієнтів. Апарат у нас зношується, якби працює рік за два.
Цей лінійний прискорювач відділення променевої терапії Чернігівського центру сучасної онкології отримало у 2018 році. Зі слів завідувачки Наталії Кріч-Фалушій, на ньому лікують 80% пацієнтів, які потребують опромінення. На рік в середньому 800 онкохворих. Перші місяці роботи він обслуговував 4 пацієнтів на день, нині – 70. І це майже в половину більше його заявленої потужності. Через це деталі швидше виходять з ладу.
Півтора-два рази це точно. Да. Тобто, і не проблема його поремонтувати, проблема, що під час ремонту усі пацієнти чекають на лікування.
Щоб уникнути зупинки в лікуванні пацієнтів та збільшити їхню кількість, у центрі онкології розраховують на другий такий апарат. Придбати його планують у кредит. Поки йдеться про понад 28 мільйонів гривень на ремонт даху центрального корпусу та реконструкцію бункеру під другий прискорювач.
Фінансування закладу через НСЗУ та інші джерела доходів закладу дозволяють нам використовувати саме кредитні гроші в майбутньому. Економісти прорахували, і за 3 роки, якщо, дасть Бог, у нас буде все-таки фінансовий стан не гірший, ніж в цьому році, то за 3 роки ми погашаємо повністю кредит.
Бункер планують розмістити ось тут, де раніше стояв інший апарат для опромінення.
Рокус М, який був заряджений кобальтом 60, він відпрацював у нас 15 років, і ми мали його розрядити і вивести на захоронення.
За словами Наталії Кріч-Фалушій, це приміщення вже пристосоване до розміщення лінійного прискорювача і не потребує кардинальної реконструкції. Тут є три окремих кімнати для самого агрегату, приміщення, де розташовуватимуться основні його механізми або ж так звані мізки, виглядають вони ось так. У третій кімнаті буде пультова. Починати ремонт бункеру планують вже цього року, якщо обласна рада дасть дозвіл на отримання кредиту. Відповідний проект рішення вчора розглядали на погоджувальній раді облради.
Проект рішення обласна рада погоджує, затверджує і, іншими словами, гарантує виконання нами кредитних зобов'язань в майбутньому.
Гарантом буде обласний бюджет. Якщо не проплатили, значить обласний бюджет буде.
Є пропозиція доопрацювати, якби по гарантії.
Так відкличте його самі.
Погоджувальна рада відправила проект на доопрацювання. За словами заступника голови облради Дмитра Блауша, банк відмовив центру онкології в придбанні самого лінійного прискорювача на умовах лізингу, однак готовий надати кредит на будівництво. Обласна ж рада за комплексне розв'язання питання.
Сьогодні всі лікарні знаходяться на прямих бюджетних відносинах з Національною службою здоров'я і отримують гроші напряму, отримують прибуток. Чи не буде заручником потім обласний бюджет, обласна рада і виглядати як Як охоронець цих грошей, який має потім у разі неспроможності лікарні їх віддавати. Тому ми вважаємо це питання трошки недопрацьовано, і будувати приміщення, не придбаючи цього лінійного прискорювача, теж десь немає сенсу.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.